Переживаємо шостий день дев'ятниці до святого священномученика Христового Йосафата. Отже, вчора ми з вами розважали і почали ми розважати причини Берестейської унії. Що Берестейська унія – це не якийсь там випадок, це не є змова, але це є порятунок для всього нашого народу. І ми з вами частково торкнулися такого питання, як криза в церкві. Криза в церкві XVI століття. Ми з вами говорили, що Європу спалахнув великий полум'я ненависті. В такій кризі завжди знаходяться люди, які хочуть взяти на себе роль Месії, що властиво він єдиний може зробити порядок, він єдиний може вирішити всі питання, але це не тільки в церкві, а також і в політиці. Скільки, наприклад, появляється політичних партій, лідерів, і кожен вважає, кожна партія вважає, що вона знає. А це ми часто чуємо перед виборами, що вона знає, вона має програму, як діяти, як вийти з кризи, вивести країну. І в цій ситуації, та ситуація в церкві, вона була подібна. Це була глобальна церковна криза. І з однієї сторони, то церкву почала рятувати Мартин Лютер в Німеччині. Ті його ідеї почали швидкими темпами, хоч тоді не було засобів масової інформації, такі, які ми маємо сьогодні. Але мимо того, вона дуже почала швидко ширитися в Швеції, Норвегії, а також і в Данії. Опісля та реформація перейшла в кальвінській формі. Вона перейшла до Швейцарії, Голландії, Шотландії і Угорщини. Реформа охопила також і Англію за часів панування Генріха VIII 1509-1547 роки.
І за часів панування королеви Єлизавети в Англії появляється нова релігія – англіканська церква, яка стала державною церквою. Отже, 16 століття протестантський реформаційний рух, він поширився по всій території Західної Європи. Почало руйнуватися то, що церква католицька будувала впродовж віків. Так, та ідея протестантизму була досить цікава для багатьох людей, для князів, привабливою, можна сказати. Тобто, а на нинішній можна підібрати слово, вона була постмодерна, така ідея. Насамперед, Біблія почала видаватися національними мовами. Більше почало приділятися національним місцевим традиціям, звичаям. Відкидали авторитет і підпорядкування римським архієреям. Дозволяли королям, князям і магнатам на свій розсуд насаджувати на своїх територіях релігію. Таким чином, місцеві можновладці, князі отримували не лише необмежений контроль, але й можливість наглядати за маєтками католицької церкви. І це багатьом подобалася така свобода. То було щось нове, була нова ідея, націоналізація церкви. Ну, ми вже частково з вами згадували, що до нічого то доброго не дійшло. Протестантизм почав давати нові і нові ідеї, нові і нові розколи. Не було там стабільності в науці, віровченні. І яка то була ситуація, наприклад, для нас то близько є Польща, і та територія належала до Польщі. Так, що свідчить історія? Найкращий той стан змалював у щоденнику Краківської капітули на синоді Римо-католицької церкви Пьотркові в 1551 році. Ось послухаємо витяг із того документу.
На нашу церкву прийшла кара Божа за гріхи і соблазн священиків та єпископів, за їх амбіції і незмірне лакімство. Вони забули про своє завдання та свою пастирську присягу і обов'язок. Вони не бояться Божого суду і кари. Вони позбулися сорому, ведуть життя в розкошах, пиятиці й розпусті, провадять торгівлю і займаються брудними справами. Єпископи не знають Святого Письма ані канонічного права, не знають самі і не вчать інших Божого закону. При своїх дворах не мають людей освічених і розумних, які б могли їм послужити духовною порадою, а оточують себе священниками, невіжими і єретиками, без усякої моральної вартості. Наші пани єпископи зневажають святі церковні устави і приписи, не заховують побожних практик і постів, нарушують навіть Великий піст і так поступають, якби не мали ніякої віри і релігії. Між народ пішла погана слава, що на дворах єпископів роїться від дворян і слуг, які є пияками, розкішниками, підлизайками, блудниками і весельчаками. Раніше двір єпископа був школою для молоді, а тепер там немає нічого святого і прикладного. Єпископи роздають священні посади своїм рідним і своякам, своїм слугам і наймитам, невігласам, неписьменним, обманцям, дурисвітам, які нічим не відрізняються від сільських людей. Такі нікчемні клірики є згіршенням для всього народу, і вони їх ненавидять. Свої доходи єпископи витрачають на бенкети і прийняття, на різні заходи, забаганки і дарунки для своїх свояків і полюбовниць. Деякі з єпископів дбають тільки про своє черево, про їжу, про довгий сон, про забави і полювання, про задоволення своїх пристрастей, а дехто з них навіть живе у нечистоті й розпусті. Ось такі страшні речі, дорогі браття і сестри, було звіт на капітулі Синоду Римо-католицької церкви в Польщі П'єтрокові 1551 року.
І тому бачимо, що церква, як і католицька, так і православна, була в великому занепаді, в страшному занепаді. А з того завжди, як ми вчора говорили, користали хто? Користали протестанти. Так. І то вони приходили до простого народу і тоді казали: а ви бачите, які ваші єпископи, які ваші священники, вони зле живуть, блудно живуть. І таке дійшло в Польщі, що король Жигмунд II Август, який був на троні з 1548 1572 році, був одним із прихильників протестантизму. За часи його правління ідеями цього руху почало захоплюватися навіть вище польське духовенство. З того часу на польських державних сеймах з'явилися пропозиції щодо нового устрою. Так хотілося стосовно створення національної незалежної від Риму церкви. Крім того, пропонували відміну обов'язкову сплату церковних данин, десятини, ввести замість латинської польську мову в богослуженнях, надати священникам можливість женитися і інші поступи. Тому ми бачимо, що рух спротиву дійшов до найвищих світської влади. Королі, а це не тільки було в нас, в поляків, це було і рівно ж в нас. Князь Острозький в своєму дворі, в своєму академії так само мав протестантів. Так. Вільні, що творилося. Але Бог ніколи не покидає своєї церкви. І тому церква завжди, бачите, дорогі мої, має і святого отця Миколая, і святого Амброзія Медіоланського, і святого Атаназія Великого, і святого Василія, і святого Іоанна Златоустого, і святого Франциска з Асижу, і святого Домініка. А що це вказує? А це вказує, що церква не є інституція людська, а церква є інституція Божа. І коли людина збирається своєю силою, своїми хотіннями, вміннями, бажаннями, так як це робив Лютер, врятувати церкву, то там завжди буде помилка.
Але якщо людина уповає на Святого Духа, просить ласку, порятунок і молиться за церкву, там завжди Господь Бог з того страшного упадку, з тої страшної темряви, Він знайде вихід. Він розв'язе всі вузли тих проблем, які були того часу. І оце є різниця. Так, в цьому є велика різниця. Тому що, бачите, що таке є церква? Церква – це є шпиталь. Церква – це є лікарня, духовна лікарня. Адже церква має середники, засоби до лікування людських душ. А тими середниками і засобами, які установив сам Христос Спаситель, це є що? Святі таїнства. Церква посідає повноту благодаті Божої, повноту ласки Божої. І той корабель Ноїв в Старому Завіті, а в Новому Завіті, цей корабель, яким є Церква Христова, і тим той корабель провадить той наш добрий пастир, яким є Ісус Христос, вона ніколи не загине. І мимо того, що були такі всі беззаконня, такі страшні гріхи, такий страшний упадок Церкві Христові, Господь Бог не дав пропасти тому стаду. Бог порятував його. І ось мужні люди знайшлися серед світського духовенства, серед монаших чинів, і вирішили, що відновити, застановитися і навести порядок чого? Церкві Христової. А для того потрібен був що? Собор. Собор, який би переглянув всі ці упадки, їхні причини. Собор, який би відновив життя Церкви Христової, відновив порядок, на місце поставив духовенство, єпископів. І Дух Божий керував. І в 1545 року розпочинає свою велику роботу з певними перервами собор, який називаємо Тридентійський собор. Він тривав від 1545 по 1563 роки. Отже, тут, дорогі браття і сестри, Церква, мужі церкви, святі люди, натхнені Святим Духом, вони не боялися признавати помилок, які мали місце. І вони почали працювати, молитися над тим, як уздоровити церкву Христову. І дійсно, цей собор, він зумів зупинити рух поширення протестантизму. Він поставив на місце священників нові святі покликання, які почали ревно працювати не для свого живота, не для свого матеріального статусу і добробуту, де почали більше приділяти увагу посту, молитві, церковному правилу, порядку, богослуженням, виховання шкільної молоді, виховання студентів. І цей собор, який відбувся в цих роках, дорогі мої, він врятував церкву на Заході. І ось особливішу роль треба також визнати, що стримання протестантського руху в Польщі і Литві, тобто і на наших теренах, це був орден отців єзуїтів. Єзуїти прибули до Польщі та Литви ще в 1569 році. Вони зуміли притягнути до себе багато симпатиків духовенства, а також і світських людей. 1570 року отці єзуїти в'їжджають до Вільна, а також 1586 року львівський архієпископ Іван Дмитро Соліковський запрошує єзуїтів до Львова. І та славна гімназія отців єзуїтів, оця церква, гарнізонна церква святих верховних апостолів Петра і Павла, це властиво є що? Костел отців єзуїтів. І школа, і ці будівлі, це була гімназія отців єзуїтів. Там також і вчився Богдан Хмельницький свого часу.
Цей рух, дорогі браття і сестри, отців єзуїтів, їхня ревна праця, а найважливіше також їхнє виховання, місії серед різних верств населення. Місії, так? Серед селян, серед інтелігенції, серед міщан, серед людей, вчителів. Ну, вони мали надзвичайно велико. Отці єзуїти почали видавати книжки догматичного, морального і проповідничого змісту. Вони також вже почали дивитися на моральний стан шляхти, суспільства, народу, а особливо таких знаменитих родів, які були. Ну і то вони почали ширитися також на наших теренах, а саме в Ярославі, в Луцьку, Львові, Замості, Кам'янці, Вінниці, Барі, Перемишлі, Бересті, Фастові. Уявіть собі, вони закладали школи. І це, властиво, був початок такого відродження, відродження кого? Католицької церкви. Але католицька церква зібралася, ще раз повторюю, і для того, щоб відродити церковне життя, щоб зупинити цей цілий гамір, це безладдя, ту велику пропасть, аморальну пропасть, яка мала місце, то відбувся славний, знаменитий Тридентійський собор 1545-1563 року. І тому тут почалося відродження католицької церкви. Була одна церква, ми говорили, і сьогодні ми читали про свідчення П'яткові собору, так, де було ясно і виразно сказано, що треба щось робити. І почали говорити, що на нашу церкву прийшла кара Божа за гріхи і соблазн священників і єпископів, за їхні амбіції і незмірне лакомство. Духовенство це приймало як кару Божу. Треба щось робити, щоб змінити життя. Дорогі мої, але була також і церква православна.
Церква православна не була в кращому стані, як Римо-католицька церква. Православна церква, може, ще була в гіршому стані. Ну, а принаймні тут хоч був центр, Рим. А <laughs> взяти православну церкву, то яка залежала від султана. І патріархи в Єрусалимі, в Олександрії, в Константинополі назначав хто? Султан. Мусульманин. Хто більше йому заплатив, хто більше йому дав. Страшна корупція. Розумієте? І тоді ми підходимо. Чи наша церква мала пропасти на наших землях? Вона була також дуже ослаблена. Повторюю, ще більше, як Римо-католицька церква, наша церква була ослаблена. І тут знову Дух Святий не залишив нас. Він шукав серед того народу мудрих єпископів, мудрих людей, яким би лежало не на свої особисті амбіції, на гонор, на слава, але яким би було на серці добро всього народу. І як той нарід вивести з темряви до світла, з багна, з пропасті на добру дорогу, бо Христос сказав: «Я правда, я дорога, я життя». І так як в Римо-католицькій церкві Дух Святий знаходить тих осіб мужніх, відважних, второпних, розсудлених, побожних і святих, так і в нашій церкві Дух Святий нас не залишив. І тому в нашій церкві дія Святого Духа є. І Він також знаходить тих людей, які почали розважати. Ага, подивіться, римо-католики почали виходити на певний рівень. Вони стають іншими. Там є порядок, там є дисципліна. Там вже навертаються до костелів побожність, святість. А в нас ще того нема. Там є семінарії, там є школи. А до тих школів ідуть хто? Діти.
А також і українські діти, шляхти української. І ті діти покидають свій народ український чи русинський, а приходять і стають поляками чи німцями, ну, за більшого то поляками. І тоді ті люди, наші мудрі, просвічені Святим Духом, почали шукати розв'язки. А що нам робити, щоб вийти і щоб оживити це церковне життя? Ну, як то було, ми будемо розважати вже завтра, дорогі браття і сестри.